Уявіть, що ви народилися у першій половині двадцятого століття в США і раптом виявили, що люди, маючи радіо, газети, кораблі та літаки, досі живуть у будинках, зведених у грецькому стилі. Вони не сприймають нічого, крім фронтонів, химерних статуеток, карнизів та колон, відмовляються бачити прогрес. Саме в такій ситуації опиняється головний герой роману – талановитий архітектор Говард Рорк. Він навіть не намагається відкрити оточенню очі на абсурдність ситуації, а просто виконує свою роботу. Таких, як він, тих, хто має власну думку, суспільство кличе егоїстами, вважає хворими і неправильними. Перед ним зачиняють двері і всіляко намагаються виштовхнути подалі від епіцентру архітектурного життя. Що ж вчинить герой та чи справді бути егоїстом погано? Пітер Кітінг, дев'ять один Говард Рорк сміявся. Коли він стояв на краю скелі, далеко внизу стелилося озеро, ви бух граніту, що зупинився в польоті над нерухомою водою. Вода здавалася непорушною, каміння сплинним. Гранітні брили наче закарбували момент битви, коли удар зустрічає удар, і супротивники застигають на мить динамічнішу за сам рух. Камінь, зволожений сонячними променями, сяяв. Озеро у долині було схоже на тонкий сталевий диск, що розтинав гранітні брили. Скелі віддзеркалювалися у воді. Здавалося, вони починаються і закінчуються в небі. І весь світ мовби зупинився у просторі, наче острів, що пливе в нікуди, припнутий якорем до ніг чоловіка, який стоїть на скелі. Його силует виділявся на тлі неба. Це було тіло, утворене довгастими прямими лініями і кутами, з вигинами, що перетікали в площини. Він стояв нерухомо, випроставши вздовж тіла руки з повернутими назовні долонями, відчував свої туго зведені лопатки, вигин шиї і вагу крові, що стугоніла в руках. Він відчував повів вітру за спиною у вигинах хребта. Вітер куйовдив його волосся, воно було ані світле, ані руде, а такого самого кольору, як шкірка достиглої помаранчі. Він сміявся з того, що сталося цього ранку, і з того, що ще мало відбутися. Він знав, що на нього чекають важкі часи, залишалися нерозв'язані питання і план дій, який ще слід було виробити. Він знав, що мусить поміркувати про це, але також знав, що не думатиме ні про що, тому що йому все було ясно, тому що план визрів давно, тому що йому хотілося сміятися. Він хотів про це поміркувати, але забув, тому що дивився на граніт. Він перестав сміятися, коли його погляд зупинився на навколишньому пейзажі. Його обличчя було наче закон природи, незаперечний, незмінний, невблаганний, високі вилиці над виснаженими впалими щоками, сірі очі холодні і застиглі, зневажливі міцно стиснуті вуста, рот ката чи святого. Частина перша. Він дивився на гранітні брили. Їх слід розрізати, подумав він, і зробити з них стіни.
Він глянув на дерева, розпиляти і збити з них крокви. Він дивився на смугу іржі на камінні та думав про залізну руду під землею. Розплавити і перетворити на бруси. Ці скелі, думав він, стоять тут для мене. Вони чекають на дриль, динаміт і мій наказ, чекають на те, щоби бути розрізаними, розірваними, розбитими і відродженими. Чекають на форму, яку їм нададуть мої руки. Потім він струсонув головою, бо згадав цей ранок і те, скільки справ іще слід зробити. Ступив до краю, підняв руки і пірнув у голубінь. Перепливши озеро, Рорк дістався кам'янистого берега, де залишив речі. Здавалося, йому не хотілося звідси йти. Протягом трьох років, відколи замешкав у Стентоні, він приходив сюди розслабитися, поплавати, відпочити, подумати, побути на самоті і відчути себе живим, щойно випадала вільна годинка, а це траплялося нечасто. Здобувши свободу, він насамперед запрагнув прийти сюди, позаяк знав, що приходить сюди востаннє. Цього ранку його виключили зі школи архітектури Стентонського технологічного інституту. Він одягнув старі джинси, сандалі, сорочку з коротким рукавом, на якій бракувало більшості ґудзиків, і покрокував вузенькою стежкою поміж валунів до путівця, що збігав зеленим схилом до дороги в долині. Він йшов швидко зі звичною для нього свободою рухів і розкутістю, спускався додолу довгою освітленою сонцем дорогою. Далеко попереду вздовж узбережжя заливу Массачусетс розкинувся Стентон, маленьке містечко, що слугувало оправою для своєї найголовнішої коштовності відомого інституту, що височив на пагорбі. Стентон починався зі звалища. Сіра купа сміття здіймалася над травою і ледь помітно диміла, бляшанки з-під консервів виблискували на сонці.
Дорога вела повз перші будинки до костелу, готичної споруди, накритої гонтом, пофарбованим тьмяно-блакитною барвою. Міцні дерев'яні опори нічого не підтримували, громіздкі орнаменти зі штучного каменю облямовували вітражні вікна. Звідси відкривався шлях до довгих вулиць, обрамлених вигадливими, щільно засадженими моріжками. За газонами стояли дерев'яні споруди, над формою яких, вочевидь, познущалися, пообліплювавши покрученими фронтонами, башточками, мансардними вікнами, випнутими верандами, розчавивши вагою величезних похилих дахів. На вікнах колихалися білі фіранки. Подекуди біля бічних дверей стояли переповнені смітники. Старий пекінес сидів на подушечці обік вхідних дверей, стікаючи слиною. Між колонами веранди тріпотіли на вітрі пелюшки. Люди озиралися вслід Говарду Рорку. Деякі завмирали, дивлячись на нього з раптовим обуренням. Вони не могли цього пояснити. Це було інстинктивне почуття, що пробуджувалося в його присутності у більшості людей. Говард Рорк нікого не бачив. Для нього вулиці були порожніми. Він міг би, не зніяковівши, йти ними голим. Він перетнув центр Стентона, розлогу зелену галявину, обхоплену вікнами крамниць. Вітрини обліплювали нові плакати, що оголошували «Вітаємо курс тисяча дев'ятсот двадцять другого року, бажаємо успіхів». Сьогодні випускники Стентонського технологічного інституту які почали навчатися тисяча дев'ятсот двадцять другого року, отримували дипломи. Рорк звернув до бічної вулички, де наприкінці довгої низки будиночків на пагорбі над зеленим виярком стояв будинок місіс Кітінг. Він мешкав у неї три роки. Місіс Кітінг була на веранді. Вона годувала двійко канарок, які сиділи у клітці, підвішеній над поруччям. Її пухка маленька ручка завмерла на півдорозі, коли вона побачила Говарда. Жінка поглянула на нього з цікавістю, водночас намагаючись надати обличчю співчутливого виразу, одначе їй вдалося лише продемонструвати, що ця спроба потребувала значних зусиль. Рорк перетинав веранду, не зауважуючи господині. Вона зупинила його. «Містере Рорк». «Так? Містере Рорк, я так співчуваю з приводу...» Вона сором'язливо зам'ялася. З приводу того, що сталося цього ранку. «А що сталося?» – запитав він. «Вас же відрахували з інституту. Не можу висловити, як мені шкода. Я лише хочу, щоб ви знали, що я переживаю за вас». Він стояв, дивлячись на неї. Вона знала, що він її не бачить. Тобто, подумала жінка, не те, щоб не бачить. Він завжди пильно дивився на людей, і від цих його бісових очей ніколи нічого не вислизало. Проте його погляд змушував людей почуватися порожнім місцем. Він просто стояв і дивився, нічого не відповідаючи. Але ось що я скажу, вела вона далі. Якщо хтось у цьому світі страждає, то це лише через непорозуміння. Вам, певно, доведеться забути про фах архітектора? Але молодий чоловік завжди може заробити на пристойне життя, влаштувавшись секретарем, продавцем або ще кимось. Він повернувся, щоб іти. «Містере Рорк!» – вигукнула вона. «Що? Коли вас не було?» – телефонував декан. Цього разу вона сподівалася якоїсь емоційної реакції, це було б усе одно, що побачити його зломленим. Вона не розуміла, що в Роркові було таким, що їй завжди хотілося побачити його переможеним. І? Він перепитав. «Декан», – повторила вона нерішуче, знову намагаючись викликати в нього емоції. Декан власною персоною через секретарку. І що? Вона просила переказати, що декан хоче вас бачити негайно, щойно ви повернетеся. Дякую. Чого, на вашу думку, він хоче? Я не знаю. Він відповів. Я не знаю. Але вона виразно почула. Мені начхати. І недовірливо вирячилася на нього. До речі, у Піті сьогодні випускний. Вона сказала це геть недоречно. Сьогодні? О, так, звісно. Для мене це важливий день. Коли я думаю про те, як заощаджувала і працювала до знемоги, щоб вивчити мого хлопчика. Але я не нарікаю. Я не з тих, хто скаржиться. Пітер – золотий хлопчик. Вона випросталася. Але, звісно, продовжила вона похапцем, завзято повертаючись до улюбленої теми, я не з тих, хто хизується. Одним матерям щастить, іншим – ні. Ми всі маємо те, на що заслуговуємо. Ви ще побачите, чого вартий Піті. А вже ж я не хочу, щоб мій хлопчик загнав себе на роботі, та я дякуватиму Богові за кожен щонайменший успіх на його шляху. Але якщо цей хлопчик не стане найкращим архітектором С Ш А, його матері захочеться знати, чому цього не сталося. Він ворухнувся, збираючись йти. Та що ж це я розбазікалася? Прощебетала вона весело.
Ви маєте поквапитися, переодягнутися і бігти, декан чекає. Випроставшись, місіс Кітінг дивилася крізь скляні двері услід Рорку, худорлява постать якого саме перетинала її бездоганно охайну вітальню. Він завжди змушував її почуватися незатишно, викликаючи якесь недобре передчуття, наче вона очікувала, що він раптом розмахнеться і розтрощить її кавові столики, китайські вази та фотографії в рамках. Пітер Кітінг, тринадцятий. Її квартирант ніколи не давав підстав підозрювати себе в такому намірі. Але вона й далі на це чекала, не знаючи чому. Рорк піднявся сходами до своєї кімнати. Це була велика порожня кімната, що світилася чисто вибіленими стінами. Місіс Кітінг увесь час здавалося, що Рорк насправді тут не живе. Він не додав жодного предмета до вбогих найнеобхідніших меблів, що їх надала вона. Жодної картини, ніяких вимпелів, ані найменшого сліду людського дотику. Він не приніс до кімнати нічого, крім одягу та власних креслень. Вбрання було обмаль, креслень дуже багато. Вони цілком заповнили один куток. Іноді місіс Кітінг здавалося, що тут живуть креслення, а не людина. Рорк одразу попрямував до креслень, їх треба було запакувати насамперед. Він підняв одне, потім наступне і ще одне. І, стоячи, почав роздивлятися великі аркуші. Це були ескізи споруд, яким досі не було аналогів на земній поверхні. Вони мали вигляд перших будинків, зведених першою на землі людиною, яка ніколи не припускала, що можуть існувати інші споруди, побудовані раніше. Про них нічого не можна було сказати, окрім того, що кожна конструкція була саме такою, якою мала бути. Дивлячись на них, не створювалося враження, що проєктувальник ретельно обмірковував їх, старанно стуляючи докупи двері, вікна та колони, керуючись власною вигадливістю і книжковими приписами. Здавалося, що вони виросли із землі, покликані до життя якоюсь силою, абсолютною і незаперечно правильною. Рука, яка накреслила олівцем ці виразні лінії, ще мала вчитися. Однак жодна лінія не видавалася зайвою, жодної площини не бракувало. З вигляду будівлі були аскетичні та прості, аж поки глядач починав вдивлятися в них пильніше і усвідомлювати, яка праця, яка складність методу, яка напруга думки спричинила цю простоту. Жодна будівля не була ні класичною, ні готичною, ні ренесансною. Їхнє авторство могло належати лише Говарду Рорку. Він стояв і дивився на ескіз. Це був один із тих ескізів, що його досі не вдовольняв. Він створив його як вправу, вигадану для себе поза навчальним завданням. Він часто чинив так, знайшовши якусь особливу місце, ну і зупиняючись там, щоб поміркувати, яка саме будівля має там постати. Він проводив ночі, вдивляючись у цей ескіз, намагаючись зрозуміти, що ж прогавив. Зиркнувши на креслення зараз незамиленим оком, він таки побачив помилку. Хлопець жбурнув ескіз на стіл, схилився над ним, розтинаючи чіткими лініями свій охайний малюнок. Інколи він зупинявся і підводився, роздивляючись креслення. Кінчики його пальців стискали папір, немов охоплюючи будинок руками. Його руки були довгопалі, з набряклими венами, випуклими суглобами та кістками зап'ястків.
За годину до нього у двері постукали. «Зайдіть!» – гукнув він, не відриваючись. «Містере Рорк!» Місіс Кітінг роззявила рота, вирячившись на нього з порога. «На Бога, що це ви робите?» Він повернувся і поглянув, намагаючись пригадати, хто вона така. «А як же декан?» – застогнала вона. «Декан, який чекає на вас». «А», – зронив Рорк. «Отак я забув. Ви забули?» «Так». У його голосі відчувалося зачудування, здивування з її враження. «Гаразд, усе, що я можу сказати». Вона затнулася. «Це те, що вас відрахували заслужено». Заслужено відрахували. Церемонія починається о шістнадцятій тридцять. Вважаєте, він знайде час побачитися з вами? Уже йду, місіс Кітінг. Не сама лише допитливість підштовхувала її до дій. Це був потаємний страх, що рішення ради можуть скасувати. Рорк вирушив до ванної наприкінці коридору. Вона спостерігала, як він миє руки, відкидаючи назад своє розпущене пряме волосся, створюючи видимість порядку. Він знову вийшов і попрямував до сходів, швидше, ніж вона встигла зрозуміти, що він уже йде. «Містере Рорк», – здивовано вигукнула вона. «Ви ж не підете ось так? Чому б і ні? Але це ж ваш декан». «Уже ні, місіс Кітінг». Вона приголомшено подумала, що він сказав це так, наче був по-справжньому щасливим. Стентонський технологічний інститут стояв на пагорбі, його зубчасті стіни, наче корона, височіли над містом, що розстелилося долі. Він скидався на середньовічну фортецю з готичним собором, що височив у центрі. Фортеця якнайкраще відповідала своєму призначенню з її міцними цегляними стінами, кількома бійницями, достатньо широкими для вартових, фортечними валами, позаду яких могли сховатися лучники-оборонці, і кутовими баштами, звідки на нападників можна було лити розпечену олію, якби в навчального закладу виникла така необхідність. Собор височив над цим усім у мереживній пишноті, наче крихкий захист проти двох найбільших ворогів – світла і повітря. Кабінет декана нагадував каплицю, де мрійливі сутінки просочувалися крізь єдине високе вікно з вітражем. Сутінки текли крізь одежі закляклих святих із руками, потворно зігнутими в ліктях. Червона та багряна плями світла відпочивали на двох автентичних фігурах гаргульїв, що навпочіпки сиділи у кутках ніколи не використовуваного за призначенням каміна. Над каміном висів малюнок Парфенону, в центрі якого застигла зелена пляма. Коли Рорк увійшов у кабінет, деканова постать невиразно коливалася позаду столу, вирізбленого на кшталт сповідального. Декан був низенький опецькуватий джентльмен, розплилу плоть якого компенсувала непорушна гідність. «Ах так, Рорк», – він усміхнувся. «Сідайте, будь ласка». Рорк сів. Декан схрестив пальці на животі і завмер в очікуванні благання, на яке сподівався. Благання не було, декан прочистив горлянку. «Я не повинен висловлювати жалю з приводу нещасливої події цього ранку», – розпочав він, «оскільки вважаю зрозумілим, що ви завжди знали про мою щиру зацікавленість вашим майбутнім.
Абсолютно не повинні, сказав Рорк. Декан глянув на нього із сумнівом, але продовжив. Зайве казати, що я не голосував проти вас. Я утримався. Але вам, можливо, буде втішно дізнатися, що під час зборів ви мали рішучу маленьку групу захисників, маленьку, але рішучу. Ваш професор із проєктування конструкцій виступив на ваш захист як хрестоносець. Так само вчинив і ваш професор математики. На жаль, тих, хто вважав своїм обов'язком проголосувати за ваше відрахування, було значно більше. Професор Пітеркін, ваш викладач композиції, поставив у цій справі крапку. Він навіть погрожував нам звільнитися, якщо вас не відрахують. Ви повинні зрозуміти, як сильно спровокували професора Пітеркіна. Я розумію, сказав Рорк. У цьому, бачите, і проблема. Я кажу про ваше ставлення до архітектурної композиції. Ви ніколи не приділяли їй належної уваги, але ви блискуче показали себе в інженерних науках. Звісно, ніхто не заперечує важливості проєктування для майбутнього архітектора, але навіщо вдаватися до крайнощів? Навіщо нехтувати тим, що можна назвати мистецьким і творчим боком вашої професії, та зосереджуватися лише на сухих, технічних, математичних аспектах? Ви ж хотіли стати архітектором, а не інженером-будівельником. Чи не зайве це зараз? Запитав Рорк. Це вже минуле. Уже немає сенсу обговорювати мій вибір предметів. Рорк, я прагну допомогти, ви повинні це зрозуміти. Ви не можете сказати, що вас не попереджали неодноразово до того, як це сталося. Попереджали. Декан засовався в кріслі, юнак змушував його почуватися незатишно. Роркові очі ввічливо дивилися на нього. Декан міркував. Немає нічого поганого у тому, як він дивиться на мене. Насправді він доволі коректний, навіть ввічливий, як належить. Але виникає відчуття, наче мене тут немає. Будь-яке завдання, яке вам давали, продовжив декан, кожен проект, що ви його повинні були розробити, як ви з ними повелися. Кожен із них виконано у тій, гаразд, я не можу назвати це стилем, у тій вашій неймовірній манері. Це суперечить кожній засаді, що ми намагалися вам прищепити, суперечить всім усталеним зразкам і традиціям мистецтва. Ви можете вважати себе так званим модерністом, але це навіть не так. Це, це цілковите божевілля, якщо не заперечуєте. Не заперечую. Коли вам давали проекти, що залишали за вами вибір манери, а ви здавали одну з ваших шалених штучок. Гаразд, щиро кажучи, ваші викладачі зараховували вам завдання, бо не знали, як його оцінити. Але коли вам загадували вправу в історичному стилі, спроектувати каплицю в тюдорівському стилі чи будівлю французької опери, а ви здавали щось, що скидалося на купу коробок, безладно і безсенсово пожбурених одна на одну, скажіть, що це було – недбало виконане завдання чи звичайна непокора? Це була непокора, відповів Рорк.
Ми хотіли дати вам шанс, зважаючи на ваші блискучі досягнення в інших предметах. Та коли ви принесли оце, декан грюкнув кулаком по розгорнутому перед ним аркушу, оце, як ренесансну віллу для вашого курсового проекту. Справді, мій хлопчику, це було занадто. На аркуші був малюнок, будинок зі скла та бетону. В кутку стояв гострий підпис «Говард Рорк». Ви розраховували, що ми вам це зарахуємо? Ні. Насправді ви позбавили нас вибору. Звісно ж, ви відчуваєте у цей момент гіркоту, але... Нічого такого я не відчуваю, спокійно відповів Рорк. Я повинен вибачитися. Зазвичай я не дозволяю, щоб таке сталося зі мною. Цього разу я припустився помилки. Я не мав чекати, поки ви витурите мене. Я повинен був дуже давно піти сам. Ні-ні, не зневірюйтеся. Це неправильний підхід, надто з огляду на те, що я збираюся вам сказати. Декан усміхнувся і конфіденційно нахилився вперед, насолоджуючись увертюрою до хорошого вчинку. Ось справжня мета нашої розмови. Я прагнув повідомити вам це якнайшвидше. Я не хочу, щоб ви почувалися зневіреним. О, я особисто ризикнув, зважаючи на характер президента, коли повідомив йому про це, але попереджаю вас. Він не зобов'язаний, але... Ось які справи. За раз, коли ви усвідомили, як це все серйозно. Якщо ви зачекаєте рік, відпочинете, обміркуєте все, скажімо, подорослішаєте, у нас, можливо, з'явиться можливість узяти вас назад. Попереджаю, я нічого не можу пообіцяти. Усе винятково неофіційно і дуже незвично, але, з огляду на обставини та ваші блискучі досягнення, шанс доволі високий. Рорк усміхнувся. Це не була ані щаслива усмішка, ані вдячна. Це була звичайна проста усмішка задоволення. «Не думаю, що ви мене зрозуміли», – сказав Рорк. «Що змусило вас припустити, що я захочу повернутися? Тобто, я не повернуся. Я більше не маю чого вчитися тут». «Не розумію вас», – сухо сказав декан. «Чи потрібно пояснювати? Це більше не повинно вас цікавити. Поясніть, будь ласка, якщо бажаєте. Я хочу бути архітектором, а не археологом. Я не бачу сенсу створювати ренесансних вілл. Навіщо вчитися їх проєктувати, якщо я ніколи їх не будуватиму? Мій любий хлопчику, великий стиль відродження не помирає. Будинки в цьому стилі зводяться щодня. Вони є. І вони будуть, але не я їх зводитиму. Годі вже, годі, це ж по-дитячому. Я прийшов сюди вивчати будівельну справу. Коли мені давали проект, його єдина цінність для мене полягала у тому, щоб навчитися розв'язувати проблему так, як я розв'язуватиму її в майбутньому. Я проектував так, як будуватиму. Я навчився усього, чого міг навчитися тут, у проектно-конструкторських дисциплінах, яких ви не схвалюєте. І ще один рік малювання італійських листівок нічого мені не дасть. Годину тому декан хотів, щоб ця розмова минула якнайспокійніше. Зараз він волів, щоб Рорк виявив бодай якісь емоції. Йому здавалося ненормальним, що хтось поводиться так невимушено за цих обставин.
Ви хочете сказати, що серйозно плануєте будувати у такий спосіб, коли станете архітектором? Якщо станете, звісно, так. Мій любий друже, та хто вам дозволить? Це не має значення. Важливо, хто мене зупинить. Послухайте, це поважна справа. Я шкодую, що не поговорив із ва, ми щиро і докладно значно раніше. Знаю, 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 не перебивайте мене, ви побачили один-два модерних будинки і нахапалися ідей. Але чи розумієте ви, яким скороминущим захопленням є оцей так званий модерний напрям? Ви повинні зрозуміти, і це підтверджують усі авторитети, що усе прекрасне в архітектурі вже створено. Кожен стиль минулого – це родовище скарбів. Ми можемо лише черпати від великих майстрів. Хто ми такі, щоб вдосконалювати їх? Ми можемо лише намагатися сповнені поваги копіювати. Навіщо? – запитав Рорк. Ні, – подумав декан. Ні, він нічого такого не сказав. Це цілком невинне слово, він не залякує мене. Це ж очевидно. Гляньте, – спокійно сказав Рорк і вказав на вікно. Чи бачите ви кампуси і місто? Бачите людей, які ходять і живуть там унизу? Так от, мені начхати, що саме будь-хто з них, чи всі вони разом думають про архітектуру, чи про будь-що інше. Чому ж я маю зважати на те, що думали про це їхні дідусі? Це наша священна традиція. Чому? Заради Бога, перестаньте бути таким наївним. Але я не розумію. Чому ви хочете, щоб я вважав оце видатною архітектурою? Він вказав на зображення Парфенону. Це, сказав декан, Парфенон. І все. Я не можу гаяти свій час на дурні запитання. Добре. Рорк піднявся, взяв зі столу довгу лінійку і підійшов до картини. Я можу вам пояснити, що з цим не так. Це ж Парфенон, сказав декан. Так, чорт забирай Парфенон. Лінійка вдарила по склу. На картині. Погляньте, сказав Рорк. Славетні канелюри на славетних колонах. Навіщо вони? Щоб приховати місця стиків на дереві, якщо колони робили з дерева, але вони не з дерева, а з мармуру. Тригліфи. Що це таке дерево? Дерев'яні балки складені одна на одну в спосіб, у який люди їх складали, коли почали будувати дерев'яні хати. Ваші греки взяли мармур і зробили копії своїх дерев'яних будівель, бо решта людей чинили так само. Потім ваші майстри відродження пішли ще до Лі зробили гіпсові копії мармурових копій дерева, і ось з'явилися ми, роблячи з металу і бетону копії гіпсових копій мармуру, що копіювали дерево. Навіщо декан дивився на нього зацікавлено? Щось його спантеличувало не в словах, а в манері Рорка їх промовляти. «Правила?» – мовив Рорк. «Ось мої правила. Те, що можна робити з одним матеріалом, ніколи не слід робити з іншим. Немає двох однакових матеріалів. Немає двох однакових місць на землі. Немає двох будівель з однаковим призначенням. Призначення, місце, матеріал визначають форму. Ніщо не може бути виправданим або прекрасним, якщо немає однієї центральної ідеї, бо ідея керує кожною деталлю. Будівля така сама жива, як і людина. Її цілісність у тому, щоб наслідувати власну правду, єдину її тему, та слугувати власному єдиному призначенню. Людина не позичає частин свого тіла.
Будівля не позичає куснів своєї душі. Творець віддає їй душу, і кожна стіна, вікно чи сходи виражають її. Але всі путні форми експресії вже давним-давно відкрито. Експресії чого? Парфенон не мав того самого призначення, що і його дерев'яний попередник. Термінал аеропорту не має того самого призначення, що й Парфенон. Кожна форма має власний сенс. Кожна людина створює власний сенс, форму і призначення. Чому ж так важливо, що робили інші? Чому стає священним факт не бути собою? Чому кожен має рацію, тільки б не ти? Чому голос більшості заступає істину? Чому істина стала простою арифметичною дією, до того ж лише додаванням? Чому все перекручують, аби чомусь там відповідати? Має бути якась причина, я не знаю її. Ніколи не знав, хотів би я зрозуміти. Заради Бога, сказав декан, сідайте, так краще. Чи не покласти б вам лінійку? Дякую. А зараз послухайте мене. Ніхто й ніколи не заперечував важливості сучасних технологій в архітектурі. Ми повинні навчитися адаптувати красу минулого до потреб теперішнього. Голос минулого – це голос людей. Ніщо й ніколи в архітектурі не винайшла одна людина. Справжній творчий процес – повільний, поступовий, анонімний і колективний, в якому кожна людина співпрацює з усіма іншими і поділяє стандарти більшості. Розумієте? Спокійно мовив Рорк. Я маю, скажімо, шістдесят років життя попереду. Більшість цього часу мине за працею. Я обрав справу, яку хочу робити. Якщо не знайду в ній радості, то приречу себе на шістдесят років тортур. А я можу знайти радість тільки тоді, коли виконую роботу в найкращий можливий для мене спосіб. Найкраще – це справа стандартів. І я встановлюю власні, я нічого не успадкував. Я стою наприкінці традиції, а можливо, я стою на її початку. Скільки вам років? Запитав декан.